Параграф 4. Науки помічниці історії. Поміркуйте, які знання необхідно мати історикам, щоб якнайточніше відтворити історичне минуле. Пункт 1. Які науки допомагають досліджувати минуле? Ви, напевно, помічали, що людям значно легше вирішувати будь-які завдання, діючи злагоджено гуртом. Так само і у світі наук. Для того, щоб правдиво відтворити картину минулого, історики, історикині звертаються по допомогу до різних наук. Традиційно на допомогу історії приходять інші гуманітарні дисципліни. Культурологія – це наука про розвиток і взаємозв'язок матеріальної і духовної культури спільнот. Літературознавство – наука про художню літературу. Краєзнавство – збір і накопичення різноманітної наукової інформації про певну територію. Соціологія – наука про розвиток суспільства і різних людських спільнот. Історичні дослідження удосконалюються і завдяки досягненням людства в природничих науках. Наприклад, із середини ХХ століття в археології застосовується метод радіовуглецевого датування. Досягнення в геології та фізиці сприяли появі георадарів, які чудово показали себе і під час пошуків археологічних скарбів. Завдяки співпраці з біологами історикам вдається встановити, що саме наші предки їли, чим хворіли, як довго жили. Стрімкий розвиток інформаційних технологій дає змогу швидко обробляти величезні масиви історичної інформації. Пізнавально і цікаво. Як працює радіовуглецевий метод? Учені з'ясували, що люди і рослини зазнають нешкідливого впливу космічної радіації, яка потрапляє в атмосферу Землі. Під час цієї дії утворюється елемент вуглець-14. Під час взаємодії вуглецю-14 з киснем утворюється вуглекислий газ, який поглинається рослинами. Під час вживання в їжу рослин вуглець-14 потрапляє в організм людей і тварин. Коли вони гинуть, то вуглець-14 залишається у їхніх рештках. Цей елемент називають радіовуглецем. Досліджуючи рештки рослин і живих організмів, учені за кількістю радіовуглецю можуть встановити час життя істоти. Цей метод має похибку в кілька століть, тому надзвичайно корисний переважно під час вивчення найдавнішої історії людства.
Пізнавально і цікаво. Георадар – це прилад, який дозволяє досліджувати ґрунт на глибину 20-30 метрів без буріння і розкопування. Поміркуймо. Чи знаєте ви, що вивчає наука географія? Поміркуйте, як вона допомагає в історичних дослідженнях. Пункт 2. Спеціальні допоміжні історичні дисципліни. Важливу роль в історичних дослідженнях відіграють джерелознавчі науки. Ці науки, наче молодші сестри історії, виникли внаслідок зростання потреб у більш детальних дослідженнях окремих видів історичних джерел. Однак із часом кожна з них виокремилася в майже самостійну галузь знань, тому їх ще називають спеціальними історичними дисциплінами – СІД. Сьогодні налічується близько 80 таких наук помічниць історії. Поміркуймо. Висловіть припущення, звідки походить назва джерелознавчої науки. Чи є зв'язок цієї назви з історичними джерелами? Діємо. Практичні завдання. Вивчати історію значно цікавіше, якщо ми самостійно здійснюємо відкриття нового. Пропонуємо вам упорядкувати наукове лото. Перше. За текстовими картками, зображеними на сторінці 29, дізнайтеся назви допоміжних історичних дисциплін та що вивчають ці науки. Друге. Уявно з'єднайте запропоновані авторами ілюстрації з необхідними текстовими картками. Увага! Ознайомитися з більшою кількістю спеціальних історичних дисциплін ви зможете, виконавши творчий проект. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 30. Пізнавально і цікаво. Велике зацікавлення в шукачів давніх скарбів та істориків викликають монети. Монети – це особливі речові джерела, які дають змогу дізнатися про розвиток торгівлі та торгівельні зв'язки між різними народами. Завдяки написам, зображенням на монетах учені встановлюють імена правителів, період їхнього перебування при владі, особливості природи і життя людей у різних країнах. На сторінці 30 зображена київська гривня, грошова одиниця Русі України, якою користувалися для розрахунків з XI століття. На київські гривні княжої доби купували коней та іншу худобу, маєтки та інше. Також розгляньте срібник князя Володимира, монета, що карбувалася за часів правління князя Володимира Великого. На цій монеті бачимо зображення одного з національних символів України – тризуба.
Тризуб за часів Володимира Великого, період правління 980-1015 роки, був княжим знаком, яким позначали його власність. Навіть на дупла дерев, з яких добували мед диких бджіл, ставили знак князя. Він був на монетах, озброєнні, цеглі. Завдяки цьому дотепер відомий вигляд тризуба часів Володимира Великого. Тризуб як герб Української держави вперше було затверджено в 1918 році. Перше. Назвіть науку, яка досліджує зображені пам'ятки. Друге. Дізнайтеся про цінність київської гривні. Визначте за допомогою додаткових джерел сучасну ціну коня або корови і зіставте із даними про можливість придбати певну кількість худоби за давніх часів. Третє. Дізнайтеся, які існують версії значення знаку тризуба. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми науки помічниці історії. Уявно поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. З якими науками співпрацює історія? Які науки належать до спеціальних історичних дисциплін? Що вивчають спеціальні історичні дисципліни? Назвіть приклади співпраці історії і наук-помічниць. Друге. Виконайте онлайн-вправу науки помічниці історії. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 31. Друге. Обговоріть у групі. За допомогою додаткових джерел інформації дізнайтеся, яка спеціальна історична дисципліна вивчатиме поштову марку Литви «Байрактар», випущену на підтримку України в 2022 році. Об'єднайтеся у творчі групи та розробіть власний дизайн пам'ятної марки на тему «Україна на захисті незалежності». Представте свій проект у класі. Для виконання завдання рекомендуємо скористатися онлайн-сервісом. Перейдіть за посиланням на сторінці 31. Інструкція для роботи з сервісом подана в електронному додатку до підручника. Пункт 3. Мислю творчо. У світі історичних відкриттів. Знайдіть у мережі інтернет відомості про найважливіші археологічні відкриття недавнього часу і визначте, фахівці яких наук були залучені для ґрунтовного вивчення пам'яток.